Розкидач міндобрив Струмік. Це 500 кг, може бути на 300, такий самий, все те саме, тільки ковпак іде на 300 і на гідравліці. Ось така от тут стоїть гідравліка. Ось такий балон іде. Ось так от він. Такі шланги. Ось відкривашка. Ось так от він іде. Диск нержавейка йде, 6 лопастей. Ось такий там редуктор стоїть. Зараз ми його збоку бачимо. Пальці зазвичай йдуть одинарні 28, бувають ще на 22, 28 двойні, але то досить рідко. Ось такий диск, ось так от редуктор там кріпиться. Тут таке прицепне є на прицепчик з собою. Ось так от кріпиться, ось тут є мішалочка. Ось такий от іде він на 500 кг розкидачик.